Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко. Добре, лежу у шпиталі, тепло, затишно. Ну, тут трохи навколо літає і прилітає, але мені тут тепло і затишно, жиру смаколики, тішуся вашою підтримкою, любі глядачі, любі підтримувачі з усієї планети. І намагаюся надто не реготати з мемасиків, які переглядаю, коли не сплю, бо поламані реберця, 5 штук справа, геть на те не позитивно реагують. І головне — це пам'ятати, що я тут перебуваю в цьому затишку і комфорті і маю змогу підліковуватися завдяки величезному масиву роботи людей, військовиків, волонтерів від самого нуля і навіть за ним. Так, тобто я тут зараз в затишку через те, що десь квіти нації мерзнуть в шанцях, стікають кров'ю, страждають, винищують московитів в усі способи. От, і для мене честь і слава, і твердість, і воля, і щастя. Коли я в яких би важких ситуаціях там не опинявся під час виконання бойових задач у бойовій складовій вже, на щастя, батальйону К2, що я це все роблю задля того, щоб квіти нації могли десь теж там десь по шпиталях, по реабілітаційних центрах десь якось відновлюватися, передихати після там поранень, пошкоджень і всіляких таких речей. Волонтери, просто цивільні люди, українці і взагалі, будемо так казати, населення України. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльности. Я вже сиджу, потроху шкандибаю і взагалом і цілому насправді відбувся <laughs> легким переляком з урахуванням всіх обставин. І планую швиденько видужати і вже з Божою поміччю цього місяця повернутися в стрій, потужний переможний стрій українського війська, в якому маю честь служити українській нації. Звісно, повністю придатний. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.